Домішували до бензину газовий конденсат та присадки. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки в Чернівецькій області припинили продаж підробленого пального на 11 автозаправних станціях Буковини. Злочинна група, діючи у змові зі службовими особами підприємства сфери торгівлі нафтопродуктами, налагодила схему збуту неякісних пально-мастильних матеріалів на території Чернівецької, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Фігуранти додавали різні домішки до бензину марки А-95, таким чином збільшуючи об'єм палива. Проведені експертизи підтвердили, що нафтопродукти не відповідали вимогам державних стандартів. Детективи теруправління провели обшуки на автозаправних станціях та вилучили понад 100 тонн неякісних пально-мастильних матеріалів, первинні фінансово-господарські документи, чорнові записи, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та готівку. Загалом в рамках кримінального провадження було вилучено понад 240 тонн контрафакту вартістю 17,5 мільйонів гривень. Досудове розслідування триває.